Розділ 9. Кенна. Я за сьогодні обійшла 6 місць у пошуках роботи, а ще навіть не 10 ранку. Всюди однаково. Мені дають анкету, питають про досвід, доводиться говорити, що його немає, і пояснювати, чому. Потім вони перепрошують, але перед тим міряють мене поглядом з голови до ніг. Я знаю, що у них на думці. Те саме, що сказала мені орендодавця Рут, коли вперше мене побачила. Не очікувала, що ви виглядатимете отак. Люди вважають, що всі жінки, що побували у в'язниці, мають виглядати певним чином, що у нас є певний типаж, але ми матері, жінки, доньки, люди, і хочемо лише видихнути, хоча б на секунду, на однесеньку. Сьоме місце за моїм списком – продуктовий магазин. Він трохи далі від квартири, ніж мені хотілося б, майже 4 кілометри, але я вже обійшла все між квартирою і ним. Коли заходжу всередину, по мені тече піт, тож перш за все я рушаю освіжитися в туалет, мию руки, і в цей момент заходить низенька жінка із шовковистим чорним волоссям. Вона не йде в кабінку, просто прихиляється до стіни і заплющує очі. На ній бейджик із іменем Емі. Розплющивши очі, вона помічає, що я витріщаюся на її взуття. На ній пара мокасинів, вишитих по обідку білим і червоними бусинами. «Подобаються?» – питає вона, піднімає ногу і хитає нею праворуч і ліворуч. «Так, дуже гарні». Бабуся робить. Взагалі-то ми маємо тут носити кросівки, але менеджер жодного разу нічого не сказав. Гадаю, він мене боїться. Я опускаю очі на свої вкриті багнюкою кросівки. Мені мерзотно на них дивитися, я й не усвідомлювала, що ходжу в такому брудному взутті. Не можна в такому вигляді проситись на роботу. Я знімаю один кросівок і починаю мити його в раковині. Я ховаюся, каже жінка. Я зазвичай по туалетах не тусую, але там старенька в магазині, вона завжди на все жаліється, а в мене, якщо чесно, сьогодні на це лайно немає настрою. У мене дворічна мала, вона всю ніч не спала, я навіть хотіла взяти лікарняний, але сьогодні я менеджерка зміни, а ми лікарняних не беремо, ми приходимо на роботу. І ховаєтесь в туалеті. Вона широко всміхається. Точно. Я взуваю кросівок і починаю мити другий. У горлі стоїть клубок, але я все одно питаю. Вам потрібні працівники? Я шукаю роботу. Так, але навряд чи тобі буде цікаво. Явно не бачить розпачу на моєму обличчі. А хто вам потрібен? Пакувальник. Робота не на повний день, але зазвичай ми на таке беремо підлітків з особливими потребами.
А, ну, не хочу забирати роботу в тих, кому потрібніше. Та ні, річ не в цьому, відповідає вона. У нас небагато охочий, бо не повний день, але допомога таки потрібна. Це десь 20 годин на тиждень. Це навіть оренду не покриє, але якщо постаратися, може влаштуюся десь іще. Я можу працювати тут, аж поки хтось із особливими потребами подасть заявку. Гроші мені дуже потрібні. Емі окидує мене поглядом. Чого ти хапаєшся за таке? Платять 3 копійки. Я взуваю другий кросівок. Я, зав'язую кросівок, не бажаючи вимовляти те, що таки треба вимовити. Я нещодавно вийшла з в'язниці. Я кажу це швидко і впевнено, так ніби мене це зовсім не хвилює. Але я можу працювати, я вас не підведу, і проблем від мене не буде. Емі голосно сміється, але я не усміхаюся, тож вона складає руки на грудях і нахиляє голову. Хріна собі, ти серйозно? Я киваю. Так, але якщо це проти правил, я розумію, нічого страшного. Вона махає рукою. Та в нас і правил як таких немає. Ми не мережа, можемо брати на роботу кого хочемо. Якщо чесно, я просто божеволію від оранжевий, новий чорний. Тож якщо обіцяєш розповісти мені, де там сценаристи все тупо вигадали, я тобі дам анкету. Я готова розплакатись, замість цього натужно всміхаюся. Я чула безліч жартів про цей серіал, напевно, треба його глянути. Емі закидає голову вгору. Так, найкращий серіал, найкращий кастинг, ходи за мною. Я йду за нею до стола для обслуговування клієнтів, що неподалік від вхідних дверей. Вона відчиняє ящик, знаходить анкету, дає мені разом із ручкою. Якщо заповниш зараз, поставлю тебе на ознайомчу лекцію в понеділок. Я беру анкету і хочу подякувати Емі, обійняти її, сказати, що вона цієї миті змінює моє життя, але я просто всміхаюсь і несу анкету до лавки біля вхідних дверей. Вписую повне ім'я, але ставлю лапки біля середнього, щоб всі знали, що мене треба називати Ніколь. Не можу я в цьому місці ходити з бейджиком, на якому написано Кенна. Хтось упізнає і підуть плітки. Перша сторінка заповнена наполовину, коли мене переривають. Привіт. Мої пальці міцно стискають ручку, коли я чую його голос. Я повільно піднімаю голову. Леджер стоїть переді мною з візком, де лежить десь із десяток банок гейторейду. Я перевертаю анкету, сподіваючись, що він не встиг прочитати моє ім'я. Ковтаю, намагаюсь удати, що мій настрій зараз стабільніший, ніж учора, коли він мене бачив. Махаю рукою на гейторейд. В барі планується щось особливе?
Таке враження, що він трохи розслабився, ніби думав, що я зараз пошлю його під три чорти. Він стукає по одній із банок. Тренер із дитячого бейсболу. Я відводжу очі, бо чомусь від цих слів мені стає сумно. Не схожий він на типових тренерів. Пощастило мамам. Оу, стоп. Він тренер із дитячого бейсболу? У нього що, є дитина? Дитина і дружина? Я майже переспала з одруженим тренером з дитячого бейсболу? Я клацаю ручкою об планшет, що тримаю в руках. Ти ж не одружений, правда? Він широко всміхається, з чого я роблю висновок, що ні. Озвучувати вже не обов'язково, але він все ж хитає головою і каже: «Я без пари», а тоді показує на планшет у мене на колінах. «Будеш тут працювати?» Ага. Я кидаю погляд на стійку. Емі спостерігає за мною. Мені страшенно потрібна ця робота, але я переживаю, що вона зараз подумає, що сексуальні бармени відволікають мене в робочий час. Я відводжу від неї погляд і думаю, чи зменшуються мої шанси отримати роботу через те, що Леджер тут базікає зі мною. Знову перевертаю планшет, але нахиляю так, щоб він не побачив мого імені. Починаю писати адресу, сподіваючись, що він піде. Він не йде. Він відсуває візок праворуч, щоб пропустити якогось чоловіка, а тоді прихиляється правим плечем до стіни й каже: «Я сподівався, що ми ще перетнемося». Я зараз цього не робитиму. Я не даватиму йому зеленого світла, коли він гадки не має, хто я така, і не ризикуватиму роботою, фліртуючи з клієнтом. «Ти можеш піти?» – питаю я пошепки, але досить гучно, щоб він почув. Він кривиться. Я зробив щось не те? Ні, мені просто треба заповнити оце. Він стискає щелепи, відходить від стіни. Просто ти поводишся так, ніби злишся, а я почуваюся трохи не дуже через учорашнє. Нормально все. Я знов зиркаю на стійку. Емі досі дивиться на нас. Я розвертаюся до Леджера і благаю. Мені дуже потрібна ця робота, а зараз мій потенційний бос дивиться на нас. І не ображайся, але в тебе купа татуювань і вигляд, як у людини, здатної принести чимало проблем, а мені треба, щоб вона думала, що від мене жодних проблем не буде. Мені пофіг, що там було учора. Нормально все було. Він повільно киває і стискає ручку візка. Нормально, значить, повторюю так, ніби я його образила. На якусь секунду мені стає ніяково, але я йому не брехатиму. Я навіть глянути на нього не можу, не задивившись на його губи. Він добре цілується, і я зараз на межі, бо в мене в житті є набагато важливіші речі, ніж його поцілунки. Він мовчки дивиться на мене кілька секунд, а тоді лізе у візок рукою, дістає коричневу пляшечку.
Я купив карамель на випадок, якщо ти ще зайдеш. Кидаю пляшечку назад у візок. Ну, коротше, успіхів. Він розвертається і виходить із пригніченим виглядом. Я намагаюся далі заповнювати форму, але тепер мене трусить. Відчуття, ніби до мене прив'язали бомбу. І в його присутності вона починає цокати, і він усе ближчий і ближчий до моменту, коли його накриє вибухом моїх таємниць. Я закінчую заповнювати анкету, кривим почерком, бо руки трусяться. Коли я підходжу до стійки і віддаю анкету Еммі, вона питає: «Це твій хлопець?» Я граю дурненьку. «Хто?» Леджер Ворд. Ворд? Бар називався Вордс. Це його бар? Я заперечно хитаю головою. Ні, я його ледве знаю. Шкода, відколи вони з Леєю розійшлися, він тут ласий шматочок. Вона говорить так, ніби я маю знати, хто така Лея. Гадаю, в такому невеличкому містечку майже всі всіх знають. Я зиркаю назад на двері, через які вийшов Леджер. Мене зараз не цікавлять ласі шматочки. Так, об'їдочки. Емі сміється і поглядає мою анкету. Ти тут виросла? Ні, я з Денвера. Сюди приїхала вчитися. Це брехня. Я так і не пішла до коледжу, але це університетське містечко, і загалом я таки збиралася в універ, просто не дійшло до кого. Он як? На кого вчилася? Не закінчила, тому й повернулася, брешу я, вступаю на наступний семестр. Ця робота тобі ідеально підійде. Зможемо підігнати графік під твої заняття. Приходь у понеділок о 8:00 на ознайомчу лекцію. У тебе є водійське? Киваю. Так, принесу. Я не кажу їй, що отримала водійське посвідчення тільки минулого місяця, а до того не один місяць відновлювала його. Дякую. Я намагаюся сказати це з якомога меншим ентузіазмом, але поки що все складається як треба. У мене є квартира, а тепер і робота, лишилося знайти тільки доньку. Я намагаюся піти, але Емі каже: «Чекай, ти хочеш знати, скільки зароблятимеш?» А, так, звісно. Мінімальну платню. Сміх та й годі, знаю. Я тут не власниця, а то підняла б. Вона нахиляється до мене і стишує голос. Знаєш, ти могла б влаштуватися на склад у Ловес, вони навіть початківцям платять удвічі більше. Минулого тижня подавалася онлайн, таких як я, вони не беруть. А, відстій. Ну, побачимося в понеділок. Перш ніж піти, я легенько стукаю кулаком об стійку і запитую те, чого, мабуть, не варто було б. Ще одне. Отой хлопець, з яким я говорила, Леджер. Емі здивовано підіймає брову. Що він? У нього є діти?
Тільки племінниця чи щось таке. Він інколи сюди з нею приходить, симпатична дівчинка, але він сам точно не має дітей і не одружений. Племінниця? Чи, може, донька його загиблого друга? Він ходить у цей магазин з моєю донькою? Я вичавлюю із себе усмішку, хоча всередині раптом підіймається вихор емоцій. Знову дякую їй, але виходжу поспіхом, сподіваючись, що якимось дивом Леджер ще не поїхав і моя донька сидить у нього в пікапі. На паркмайданчику я озираюсь навкруги, але його вже нема, всередині все падає, і я відчуваю, як у жилах тече адреналін, засмакований під надію. Тепер я знаю, що він тренер з дитячого бейсболу і що Д'єм, ймовірно, грає в його команді, бо нащо йому тренувати дітей, коли там немає рідних йому. Мені хочеться одразу побігти на поле, але треба зробити все правильно. Треба спочатку поговорити з Патриком і Грейс.